На е, хід сьогоднішніх зборів ми такі е, до <clears throat> порядку денного готували питання. Це переймен... ну, закон про декомунізацію, одним із аспектів якого є е, боротьба з е, комуністичною і націоналістичною, націонал-соціалістичною ідеологією. От, ну і е, всі символи того режиму. Друге, у нас було питання на прохання священників е, перенесення ринкового дня з недільного на якийсь інший. От.
Доброго дня, шановні цуманчани. Я коротко зупинюся спочатку на самому законі, а потім зупинюся над тою нашою роботою, яка була проведена відповідно до цього закону. Як вже казав Васильович, дев'ятого квітня п'ятнадцятого року президентом був підписаний закон, ну, було підписано чотири закони, але ж ну, такий основний закон, на якому я зупинюся, це про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. Я коротенько зупинюсь на цьому законі і спробую зробити роз'яснення, такі, які зробив Інститут національної пам'яті України. Навіщо потрібно перейменувати вулицю? Це потрібно відповідно до закону України, як вже було сказано, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів та заборону пропаганди їх символіки. Обидва ці режими знищили в Україні від чотирнадцяти до шістнадцяти мільйонів людей. Убивати людей не можна ні в якому разі, ані з расових, ані будь-з яких інших причин. Україна ніколи не збудує заможного та спокійного майбутнього без подолання спадщини тоталітарного минулого, бо тоталітаризм і добробут несумісні. Тож перейменування назв вулиць, пов'язаних із комуністичним режимом, це обов'язкова умова того, щоб у нашій державі відбулися позитивні суспільні перетворення. Не можна залишити, не перейменовуючи вулицю Жовтневу, бо вона, мовляв, тепер буде названа на честь теплого місяця осені. Ця назва насправді уславлює більшовицький переворот Великий Жовтень. Також перейменування мають відбуватися згідно чинним правописом. Наприклад, якщо перейменовувати місто Іллічівськ на в честь святого Іллі Пророка, то воно би мало називатися Іллівськ. Через перейменування населеного пункту зміниться моя адреса. Чи потрібно буде терміново ставити нову відмітку про місце реєстрації у паспорті? Ну, це потрібно буде робити в тому разі, коли ну, Ця тоталітарна назва вас дуже нервує, і ви не хочете, щоб вона у вас стояла. Згідно з чинним законодавством, після перейменування ніхто не мусить бігти до паспортного столу, щоб там поставити відмітку про нову адресу. Тому що такі зміни можна зробити, коли буде зручно, там, ну, при потребі, там, зміна фотографії в паспорті, купівля-продаж і так далі. Це, відповідно, обійдеться вісімдесят п'ять копійок, таким є розмір державного мита. Чи правда, що в зв'язку з перейменуванням потрібно буде змінити документи на, про право, право власності на нерухомість? І скільки це буде коштувати сили грошей? Ні, неправда. Законодавство України також не передбачає кінцевих термінів зміни документів у цьому випадку. Зміна назви вулиці не є зміною місця проживання. Тому всі необхідні зміни в документі можуть бути внесені тоді, коли це було зручно їх власнику, тобто при тій самій потребі, коли ви будете робити якусь куплю-продаж чи будь-якісь інші нотаріальні дії. Е, ну, для юридичних осіб їм потрібно буде, відповідно до чинного законодавства, зробити відмітки у статуті. Фізична особа-підприємець вноситиме зміни про свою адресу в єдиному державному реєстрі, але це також буде здійснюватися безкоштовно. Чи потрібно буде міняти техталони на автомобілі та номерні знаки? Так само ні. Власникам автомобілів немає чого хвилюватися. Перейменування вулиці є так само не є зміною місця проживання, не є підставою для обов'язкової перереєстрації транспортного засобу і внесення змін до техпаспорта автомобіля. Його власник може зробити це, коли буде продавати або дарувати авто. На вартості процедури перереєстрації це не позначиться. Так само мова йде про субсидії або, наприклад, під час голосування. Так само ці зміни назв вулиць будуть, чи вірніше про зміни в назвах вулиць буде повідомлено всі державні органи. Рішення будуть розіслані скрізь, і, зокрема, до інформаційного центру, і е, кожному потрібно буде мати на руках довідку про те саме рішення. І стара адреса буде дійсна відповідно, і вже відповідно нова також. Ну і ще ходять такі міфи, що перейменування буде коштувати дуже дорого, але це неправда. От для, для нас, як органів місцевого самоврядування, самим дорожчим це буде е, причепити таблички на вулицях. Але так як в нас не по всіх вулицях зараз є таблички, то це просто е, потрібно буде зробити, ну так, організовано і, і скрізь.
Ну і ще хочу зупинитися конкретно на наших вулицях. Нам так якби під дію цього закону, який роз'яснив Інститут національної пам'яті, який був ініціатором розроблення цього закону, потрібно перейменувати, які підпадають під обов'язкову цю перейменування шістнадцять вулиць.
Навіть не іменно, що це прізвище можуть бути, можуть бути якісь події цуманські, може бути просто, якщо вже, скажімо, не хочеш розписи ламати, то якесь щось взагалі нейтральне. Треба настільки буде та вулиця, і депутати піднімуть руки, що вона там треба, і вона буде. Ну, значить, вона буде, вона лишиться. Можливо, є, подивитися кругом себе, можливо, є щось, якісь події, які би ми самі могли замінити там чи вулицю, чи пройти. Можливо, є у когось якісь, якісь пропозиції. От, прийти, сказати, все рівно ми будемо ставити на голосування.
Давайте цих молодих хлопців покійних назвемо вулиці Небесної Сотні. Пилипа Орлика створив першу конституцію, Вербицького гімн України прописав.
Ну це, це до того, розумієте, це ви можете прийти, дати свої пропозиції, бо приймаються пропозиції, приймаються якісь там, я ж кажу, особливо з історії Цуманя. Це я просив, просив, хотів розворушити, нічого воно так щось. Другим питанням, у нас воно мало би бути першим, але оскільки ну, не всі священники були, от Васильович уже є, значить, у нас е, поступили такі е, клопотання від релігійних громад про те, щоб перенести ринковий день із недільного дня на будь-який інший. Ну, найперш, певно, якщо на будь-який інший, то ну, мені найбільш доцільним було б субота.
Ну, на, на рахунок того, я перепрошую, буде в нас ринок чи не буде, я думаю, що завжди. І в наш час знайдуться люди, які захочуть заробити копійку. Захочуть заробити, вони ринок зроблять. Де треба, коли треба і як треба підлаштується під час, під можливості. В наш час є такі люди, які з повітря сьогодні заробляють гроші. І вони так само зроблять це. Чому взагалі стояло це питання? Неділя. Перенесена на якийсь інший день. Ми сьогодні багато з вами жаліємося. Кажемо, що нам недобре живеться. Того порядку нема, того нема, грошей немає, того не вистачає, і всього іншого не вистачає, все нам недобре і недобре. І просто-напросто треба замислитися в причини. Чому так? Здавалось би, ми робимо все, вибираємо владу, перебираємо, міняємо, приймаємо закони, йдемо в Європу, а ми на місці тупчимося, навіть не на місці, а відходимо назад. І тому, мабуть, треба зрозуміти, що в цьому є якісь і духовні причини. Не тільки в тому, що в нас не вистачає реформ, що в нас не вистачає людей, не вистачає того чи цього. І от однією з таких навіть причин, про них можна говорити багато і читати цілу лекцію, але щоб вас не затримувати, ми хоча б звернемо увагу на ринок. Як би там не було, якщо ми рахуємо себе християнами, хтось православним, хтось п'ятидесятником, хтось католик, хтось інший, значить, які ми християни?
Наскільки ми готові виконувати заповіді Божі? Чи ми просто християни по назві, чи ми не християни взагалі? Я думаю, якщо ми християни, значить християнин повинен виконувати заповіді Божі. І заповідь четверта конкретно і прямо каже нам, що шість днів потрібно працювати, а сьомий день для Бога. Це не означає, що коли ми перенесемо ринок із субот, із неділі на суботу, всі побіжать в церкву, чи ми ставимо собі ціль людей затягнути в церкву. Хай люди займаються тим, чим їм треба. Хто вірить, хто хоче, нехай йде в церкву молиться. Хто ні, нехай собі піде в гості, знайде чим зайнятися. Але якщо Святе Письмо там каже, так нам каже, заповіді нам так кажуть, і коли ми по цих заповідях будемо, вибачте, топтатися, то скільки ви влади не перебираєте, скільки президентів не міняєте, депутатів, закони, які не приймаєте, ми будемо топтатися на одному і тому ж самому місці. Ну, хтось каже, ну треба людям заробити, треба щось купити. Ну я в Цумані вже живу десятий рік, і на базарі я був ну, разів три. Я живу. Я тримаю господарство, в мене є кури, в мене є свині, і я маю коли купити зерна, десь знайти там осипки купити, чи помідорів закрити, чи ковбаси, чи ще чогось такого іншого. І не є, для мене це не є проблема, що я, наприклад, на базарі там не буваю практично ніколи, тому що ніколи, то служба, то хрестини, то ще щось. Тому я не бачу в цьому проблеми.
Кажіть, що хотілося би.
Ну, хотілося б піти, людей побачити, себе показати, знаєте, як то кажуть, може нічого й не купити, може нічого не купити, але пройтися, подивитися, які ціни, хто за що продає і за що купив.
Священник теж людина і теж
Тому просто-напросто на це так само треба обов'язково звернути увагу. І тому, да, за цей от період, про який ми говорили, радянський тоталітарний нас відірвали від Бога, нас відірвали від церкви, нас відвернули, скажімо так, протилежну дорогу від Бога. І тоді, коли ми хочемо щось змінити, значить це треба повернути назад, повернутися лицем до Бога, до віри. І я думаю, що якраз саме ми будемо мати успіх. Ну, просто-напросто, як для закінчення свого виступу, навіть Євангеліє, коли ми уважно читаємо, коли Христос підійшов до апостолів, вони ловили рибу і нічого не піймали цілу ніч. І Христос каже, закиньте сіть ще раз із свого корабля. Ну і Петро каже, ну ми цілу ніч трудилися, але нічого не впіймали. Але якщо ти кажеш, ми зробимо по твоєму слову. Вони закидають сіть і ловлять величезну кількість риб. Чому? Тому що зробили по слову Христа. І тому і ми тупчимося на місці, бо ми робимо не по Слову Божому, ми робимо не по заповідях, не по закону, не по совісті, а кожен з якоїсь керується своєю якоюсь вигодою власною, власними амбіціями. От коли ми будемо робити всі, починаючи від найвищих наших там керівників, президентів, депутатів, і закінчуючи простими смертними, коли ми будемо в основу ставити заповіді, чесність, віру, доброту, от тоді в нас щось вийде.
А так просто, коли ми говоримо про реформи, про освіту, про те все, де в нас маса політиків з червоними дипломами, які брешуть і крадуть. У нас маса може бути всіляких різних освічених людей, навіть не в обіду, скажімо так, чесним людям, медиків, які до вас з високою освітою не підійдуть і нічого вам не дадуть, якщо ви їм гроші не дасте. Тобто освіта, реформи і все інше, це добре, це треба. Але треба трохи про душу думати, про духовність. І це не запускати. І тоді, я думаю, що ми зможемо все ж таки вибратися із тої ями, в яку ми попали. Така є моя думка, тому я просив вас їх підтримувати, цю пропозицію, а підприємці, вони підлаштуються. Вони знають, як заробляти гроші. Так, да, зрозуміло, що поки це все буде, будуть якісь незручності, буде, може, менше базару, може, неділя друга, третя, може, його взагалі якось не буде, поки хто там, знаєте, перелаштується і подумає, куди йому краще їхати в суботу, чи в якесь маленьке село, де він менше торгує, чи поїхати в Цумань. Я думаю, вони виберуть Цумань, тому що тут більше людей, і тут люди купують, і деколи не торгуються, зразу викладають гроші і купують те, що їм треба. Воно наладиться, просто не треба боятися змін і будемо надіятися, що ці зміни будуть на краще. Дякую за увагу.
Спасибо здорово. І ще я хочу сказати слово. Це батюшка виступив, а це я. Вже мені шістдесят років, хтось тут переді мною молодий виступив, сказав, що не буде базару. Буде базар. Я пам'ятаю, базар був біля церкви, там, де зараз Оліферчучка торгує, і був базар біля Бекіша. Але я не пам'ятаю, що базар був у неділю. Хто хотів, кому треба було, приходили в будний день і купували собі там. Ну, я не пам'ятаю в неділю. Але ж я пам'ятаю, що був будній день, і люди приходили і купували собі. І що кому треба було, то мали собі те, що кожен хотів придбати.
Слава Ісусу Христу! Я би доповнення, щоб вас не затримувати, ми про порядок говоримо, всі печеті на вулицях, на хатах і таке інше. Ніхто в цьому порядок не прийде робити, а тим більше ківерці чи будь-яка інша установа. Ви самі дуже прекрасно це знаєте. От тому ми повинні його робити самі. На вулицях, в домівках, навколо селища, тому що це наше. І сміття ніхто не викидає в ліс. Сюди не їздять ні Карпилівка, ні Башлики, ні Сківерець. Це ми самі там загадили, засмітили, це ми з вами, дорогі, дорогенькі мої. І оскільки ми з вами е, все-таки в Цумані спитай всі віруючі, всі ходять до церкви, таке інше. Ну, правда, у нас ще є в Цумані одна така секта, цуманські базарники, е, які не ходять до жодної церкви, їм е, все рівно, їм головне на базар. Але я думаю, що ми з ними домовимося, їм яка різниця, який день ходити на базар. Е, а ще якщо прийдуть батюшки з ними по базарі походять, чи хоч побачать, як ми виглядаємо. Це ж також є е, приємним таким моментом. Навіть про ту, як сьогодні е, говорять про Європу, що часом її називають Гейропа, там, кажуть, що там розбещеність і таке інше, то та Європа в неділю взагалі не то, що е, базари в них немає, в них навіть магазини не працюють.
Вони відпочивають, люди в неділю відпочивають, і кожен займається собі тим, чим хоче. Хтось іде в церкву, хтось іде, на, хтось іде до річки і таке інше, але ніхто нікому не заважає. В цій окрузі лишився один тільки Цумань. У нас церков е, в Цумані е, костел, дві церкви, два молитовні будинки вже. Але в жодному селі, навіть є села, в яких немає церков, а в них базарів в неділю нема. Тому ми звертаємося до всіх вас, і наші громади підтримали, але є люди, які не ходять нікуди. І ми звертаємося до вас усіх. Давайте почнемо наводити порядок, навіть з такого маленького. Не хочемо базару в суботу, в неділю, давайте перенесемо. І звертаємося до всіх вас, до, до голови, підтримати нас усіх і зробити неділю днем відпочинку, сімейного дозвілля і християни нехай йдуть собі до церкви молитися. Дякую всім, хай Бог нам всім допомагає.
Я дякую, що сьогодні ну, ми так разом дружно говоримо. Знаєте, ми всі сьогодні християни, якби спитати, хто не вірить в Бога, я не думаю, в цьому таке люди, що, що Бога немає. Всі ми віримо. І тому то перша заповідь Христос сказав, написано, возлюби Бога твого всім серцем, всією душою, всім розумінням, всією крепкістю, всіми силами і ближнього самого себе. Ви знаєте, мене це питання вже, як я прийшов сюди вже дев'ятнадцять років, ну, несу служіння пастора, у цьому мене це питання в першому плані говорив, був Крикун головою, і Кобилан, ну, вже пару років був. І ми зверталися священники, я дуже задоволений, що священники так подержують. Ми читаємо Боже Слово і ми хочемо направити людей, ну, до Бога, до Бога. Бо тому що душа наша дорога дуже Господу. І Він за неї дуже багато заплатив, своє життя віддав. І тому то наше таке бажання, щоб люди йшли до Бога. Писання каже, це перший псалом читаємо, що каже, блажена та людина, яка розмишляє у законі Господа. І каже, він буде як дерево посаджене при потоках вод. І каже, всьому, що він не делает, успіє. Все, що буде працювати, Бог йому давати буде успіх. І може хтось, ну, з базарників, той голова базарна, як його, ну, ну, переживає. Я можу довірити, ну, на основанні Божого Слова, що Бог благословить більше, що буде більше, ну, доходу, буде більше, ну, благословення у цьому ділі. Але нам одне остається, ну, як ми просимо, ми учимо людей, щоб треба йти до Бога, любити Господа. І коли, як вже казали сьогодні, що ця заповідь, шість днів люби, а сьомий для Бога. І тому то ми на основі Біблії хочемо так виконати, щоб наше селище Цумань піднялося, щоб розцвіли наші сім'ї, наші вулиці, ну і мирно було у наших домах, і в нашому цьому селищі було того менше, щоб люди, ага, на базар я часто таки дивлюся, Така привичка, куплю чи не куплю, але йде. Але що ну, не буде цього базара, перенесеться на який будний день, наприклад, як Василь каже, на суботу, то ми будемо знати, а є в нас церкви, коли хоче, туди людина піде, почути Боже Слово. Тому то, як ми розуміємо по Біблії, так каже, то не я відумую, чи от мої священники передо мною, так каже Біблія. Тому то я, дорогі односельчани, цуманці, вас дуже прошу, щоб ми прийшли до Бога більше, і так, як написано, як це казав, не топталися на місці, і Бог наш у цьому благословить. Тому то моя просьба до вас усіх, подержати, ну, цю справу, щоб Господь благословив. І я знаю, що Господь обільно благословить, коли ми будемо навертатися до Його святого Слова. І Христос нам каже, навіть недавно я казав, що коли була така проблема, то Марія сказала до, і, до Ісуса, що Він вам скаже, то те зробіть. І Ісус нам сказав, щоб ми служили Господу і йшли в собрання, в церкву і славили Його святе ім'я. Тому, тому є таке велике бажання, щоб ви цю справу подержали. Я не раз ми говорилися, говорили, і я думаю, може так, дасть Бог, ну воно здвинеться. Хай Бог нам в цьому допоможе. Дякую.
Ми і, перене, ну, і пропонуємо перенести його не з який інший день, а на суботу. Субота так само є вихідний день. Ну от, давайте хоча б чисто символічно е, проголосуємо. Просто воно не буде мати ніяких наслідків. Абсолютно, бо тут треба це збирати більше половини, щоб вже правомочне щось було. Але хто за те, щоб ринок перенести з неділі на суботу? Підніміть руку. Опустіть. І хто проти того, щоб ринок перенести із неділі на суботу? Ну, хто тоді утримався, пару чоловік не піднімав. <laughs> Євтухович, не я бачу. Ну, от бачите, в принципі, десь якщо брати, ну я не знаю, це стосується активної частини населення, своєрідне соцопитування, ну то більшість все-таки людей за те, щоб перенести. То я так думаю, що ми, ну, вже так будемо вважати, з вашого дозволу те питання рухати будемо. Так?